Сідають точно?
Да, рій сідає, прилетить рій. Знов на яблуньку. Ось такий величезний рій. Скільки їх є ще в небі. Отак бджілки збираються, вон сідають. Зараз вони зберуться до кучі, де я їм поможу зібратись на рамки. Ось моя пасіка. Пару метрів, але рій летить он звідти. Вон видно, як бджоли прилітають, ось це якийсь чужий рій летить. Ось видно, що бджоли летять десь із заходу. Там є пасіка у людей. Я думаю, що це десь звідти і летить. Ну, а так вони зараз всі зберуться. Я вже приготував воду, якщо буду поливати їх. Але поки всі збираються, сідають. Я думаю, що цього роя буду заселяти в колоду зараз. Тільки-тільки я вийшов на двір, почув, що гудуть, відразу камеру. Злітається, сідає рій. Десь тут в клубі вже й матка є. Ну, скільки їх є. Добре, що низько сідають, легко зараз буде збирати їх. Зараз я приготую щось таке підняти на рамки їх, ящик рамки, де зараз вони всі будуть сидіти. Ну, ось видно, як злітаються бджолки. Ось літають. Літають, літають, так вон, вон видно. Злітаються. Ось, ось вони всі летять десь з тієї сторони від сусіда. Ну, цього сусіда немає, то де далі, де аж ліс там далеко, а там ліс, а там є у людей пасіка. Пару, пару сімей, пару вуликів, небагато. От звідти десь він і летить. З тієї сторони. Так злітається. Там моя пасіка в лісі. Буде близенько зараз легко переносити, заселяти. Файний рій такий, звісно.
Отакий рій вже зібрався. Майже на всю довжину дерева. Зараз, зараз я підготую і буду їх струшувати. Ну і та сама процедура. Зараз може трошки здрипну водою їх. А там далі все те саме. Як в попередньому відео, де я ловив роя, збирав. Ну, бджілки вже майже зібралися. Кірі зараз я перейду на цю сторону. Зараз підготую і буду його звідти струшувати. Рій літає, ставлю земляночку. Не влізе. Так, ну рій такого стола якого-небудь взяв. Зараз поставлю на нього ящичка. Вони як бджоли обсіли. Знизу і майже воно до самого верху сидить. Отакий рій. Ось так майже на всю довжину дерева сидить. Бджілки сидять, десь всередині вже там матка у них. Вони розтягнулись. Вон який рій. Ще, напевне, більше, як попередній. Так, ну зараз підготую. Ось бджілка геть із пильцою ходить. Зразу вони із медом, із пильцою вилітають з старого вулика. Набирають собі трохи запасів меду на перший час. І летять. От теж бджілка з пильцою одна, друга вже бачу. Ось третя там сидить всередині. Ну, може буде видно, не видно. Трутні так само є. Да, ну гарний рій. Так, беру ящичка. Ну, це в мене такі вулики стоять, вони, певне, на вісім рамок. Вони як роїловки в мене тут в садочку стоять. В тому році ось цей зелений рій прилетів. Теж в мене є відео на каналі, як я знімав першого серпня минулого року прилетів був рій сюди. Так, ну і забираю звідси теж пару рамочок, зараз поставлю. А такі без різниці. Зараз, якщо я буду заселяти в колоду, то У них там є відтягнуті стільники вже. Ставлю скільки тут? Шість рамок, можна п'ять було взяти. Скільки є. І ставлю на стіл. Ну, я залишив п'ять рамок, так зробив більші вулички, які що їм зручніше було туди заселяти, бо шосту ставлю і вже воно плотно. Так, ну а рій сидить, зараз він помалу буде і сам переходити сюди. Тако, правда, було б добре, щоб отут воно торкалося. Але зараз я їм поможу, струшу, і вони вже самі будуть переходити на рамки. А так заселився такий рій. Поки що ще на дерево заселився. Так, стремянка трошки не підійшла, я думав, туди ящик влізе на саму верхню ступеньку. Але вона не влазить, ну ладно. Ну так рої можна знімати, коли стоїть практично на землі, сідають. Так, ну що, зараз буду струшувати. Струшувати їх сюди. Ящик допомагає їм. Ну от вже бджілки починають заходити. Зараз вони ось з пильцою бігає. Бджілка теж. Зараз вони самі будуть сюди переселятися. Так, звісно. Не очікував я в цьому році великі рої літають. Ось бджілки вже починають злазитись помалу в ящик. Ось вони забігають, запах воску прополісу відчувають і починають забігати вже до ящика. Ну зараз я їм в цьому допоможу трошки. Так, ну що, струшую трошки.
Так, ну бджілки зараз будуть збиратися. Ось помалу я їх. Головне, щоб матка десь сюди попала. А все остальне вони собі розберуться. Куди їм і як. Ну вже вулочки, дивлюсь, вже всі зайняті. Всі зайняті вулочки майже. Ну і ось знизу було б, звісно, їх звідси зігнати. Зараз мою гілячку десь зламаю. Ось можна навіть щавля взяти, головне їх поворушити, дати їм. Точніше, не дати спокій, отако. Вони зараз будуть злітати туди. Гнать, гнать їх. Злітайте. Бо може бути десь тут матка. Якщо буде знизу матка, будуть бджоли всі знизу тут сидіти. Збиратися. Вони будуть летіти на феромон матки. На запах нейний. Ну ось ось, все, почали підніматися. Все, бджоли піднімаються. Це добре. Також ще їх можна збудоражити трохи. Ройові бджоли майже не кусливі, їм зараз не, немає чого жалити, вони зараз собі збираються до нової доми. Ну, воно бджілки як заходять, ще ось трошки є. Можна їх теж дотрусити. Є, струсив. Ну, ось бджола сидить і вона навіть і не думає мене чіпати, тобто ще й молода бджілка. Лети. Так. Тут ще менше. І так зараз потихеньку. Все, ці злітають, піднімаються доверху. Ці всі піднімаються, ось видно, піднімаються, піднімаються, піднімаються. І всі вони зараз будуть отут. Цей ящичок у мене знизу з такою диркою. Так що вони будуть сюди заходити, забігати. Вон під ройловкою багато цією. Ну, не ройловка, а ящик. Тут бджілки збираються. Ще трошки є на стовбурі, бо є запах матки тут. Вони будуть ще сюди злітатись і злітатись, але в основному вже будуть всі в ящику. Одне трошки мінус, що вони зараз на сонці у мене.
Щоб був тіньок, хоча вон там з краю є тіньок трошки від дерева. Але було б взагалі класно, щоб було вся ця процедура в тіньку проходила. Бо бджоли зараз гарячі, температуру підняли. Ну все, в общем, збираються, зберуться. Тоді вже включусь, покажу, як вони в мене позбиралися в цьому ящичку. Несу я для свого роя заставну доску. Хочу положити, бо вони дуже на сонці, трошки затулить. Ось буквально моя пасіка. Стоїть скільки тут метрів. І рій ще ближче, ніж попередній прилетів сів. Все, ось бджілки всі сидять, всі позбиралися. Раз вони тут, це означає, що матка десь тут всередині є. Так, ну тако накриваю, трошки їм роблю, щоб було кудись заходити. Так, туди вони будуть забігати. Тут. Ну, це ящик добре, що він отак із льотком, і знизу є, то їм тут все одно вітер гуляє і ну, їм не душно там, не гаряче. Ось бджілки всі там сидять. Знизу ось трошки ще зібралося. І там ну не видно. Ну таке, в общем, я їх затулив трошки, щоб вони менш були на цьому сонці, їх пекло. А сам йду, ось геть молоденька бджілка сидить. Вона вчора народилась, сьогодні вже полетіла з роєм. Так, ну а я йду прибирати, буду у колоді. Буду засляти їх у борті. Да, до речі, на дереві ні одної бджоли немає. Ось, дерево, ні одної бджілки немає тут. Всі, всі, всі. І так само на землі. Ні одної бджілки немає. Всі вони на запах, на феромон матки позабігали, і всі тут вони он собі всередині. Всі бджілки всередині. Так, все, не буду їх мучити. Пішов, буду прибирати і щоб чим скоріше їх переселити. Нікуди я їх не виношу, ні в які погреба. Я в попередньому відео це казав. Зловив, заселив і все, вони через час почнуть собі вже там обживати дом. Нащо їх до завтра там чи до вечора тримати. Зразу у новий дом свій. Так, побіг. Рій там збирається, вон там на дереві у мене. Іду на свою пасіку.
Хочу подивитися, що тут в колоді. Ось цю колоду хочу заселяти. Був у мене тут рій, сім'я, в тому році рій заселяв. Жили вони у мене тут. Всі в них були умови, потягнули вони стільники, були корма, матка сіяла. дев'ятнадцятого червня минулому році їх заселяв, теж є відео на каналі, все знімав, показував, як я роя приносив сюди, переселяв. І, значить, що в мене случилося, вони вже майже перезимували. В лютому місяці в мене сім'я тут гула. Гула, жила сім'я, але завелася миша. Я ніколи не думав, що миша буквально там менше як за місяць, ну, повністю вбила, можна сказати, сім'ю. Тут запах був такий смердючий цієї миші у вулику. Ну і одним словом, вона мені уничтожила мою сім'ю. Але я від своєї мрії не відступаю, бо дуже хочеться, щоб в такій красоті жили в мене бджоли. Не заради меду, не заради, я не знаю, там якогось воску, чогось другого, а заради красоти. Просто хочеться, щоб в такій колоді отак літали бджілки, жили тут собі, працювали. Ну а потім буду пробувати у них мед стільниковий, звісно ж, теж не без цього. Ось стоїть в мене, до речі, мишоловка ще. Ловив, я зловив цю мишу, ліквідував неї звідси, але бджілок немає. Повідтягували були. Одну рамку я їм ставив в минулому році, е, з розплодом була, щоб вони нікуди не злетіли. Ну і, на жаль, миша зробила своє діло. Отак вони там потягнули, все в мене жили, меду було багато, але є що є. Буду зараз трошки поприбираю оце знизу. Ну, цей поролончик, це я сюди закладаю ось шпари, щоб їм не було сквозняка. І все, тут люточок у мене там. Вон люток один. І знизу отак затуляний другий сіткою, щоб нічого сюди не добралось. Ну а миша забиралася, я не знаю, чи через люток. Він тут, звісно, такий трошки великий. Літом бджоли нікого сюди не запускали, ну а зимою сидять в клубові і не справились. Ну нічого, заселю в цьому році, вже я візьму до уваги свою помилку. Сюди вже мишу я не запущу. Тут жити не буде, надіюсь, в мене буде цей рій тут жити.
Так, підготував я колоду до заселення бджіл. Отак вона виглядає зверху. Ось ці соти, вон, половину вулика вже бджілки були в минулому році відтягнули. Осталось скільки? Один, два, три. Ну, четвер-, четверта планочка маленька не відтягнуті. А то всі були соти потягнуті. Ну, ще не рахуючи, звісно, ось е, рамка прикручена саморезами. Так, мішковина приготував, їх накрию, хоч в мене є і кришка тут. Що я зробив? Значить, ну, поприбирав, звісно, позамітав гарненько павучків і завелась в мене трошки моль. Стільники стояли без діла, без бджіл. Отак завелась трошки моль. Я пообривав ось до те, що вони потягнули. Ось тут, ну, таке трохи язики пообривав і забрав рамку. Ту, що в минулому році чіпляв я, вона була з розплодом трошки. Теж ось видно, все зверху моль позаселялася. Поміняв на нову рамку. Отак тут ось трошки меду, наприск, перга де-не-де є у е, стільниках і розплоду. Ось тут запечатаний розплод трошки, і там вище, і сти... А, і ось видно теж е, не запечатаний розплод. Теж ось такий такий. Від такого, від такої рамки, від такого розплоду бджоли вже ніколи не злетять. Бо я трошки переживаю, не знаю, вон погризені ці язики висять, то бджоли може не, не вподобать. А так як я їм поцепив сюди вже таку рамочку з кормами, з розплодом, ну головне, щоб розплод, і все. Бджоли нікуди ніколи не подінуться. Так що замінив я їм рамку, на новеньку вже молода і бджола геть народилася. І ну, вони потягнуть. Я їх зараз сюди переселю, і вони моментально з сьогоднішнього, завтрашнього дня почнуть тягнути язики, строїти, відстроювати, заліплювати тут все, наводити повні порядки. Ось бджола народжується ще одна. Ну так, вже цей розплод на виході, я ж кажу, і посіяне. От зараз, певне, добре видно. О, посіяно, видно ось плямка білого. Тут перга, мед, запечатаний, блистить мед. Ну таке, от така рамка, трошки стільників є, все одно в минулому році тут була тільки одна рамка і е, планочки ось ці верхні. Ось ці всі планочки я у воскові купав. Покупав, такого навіть видно, вони всі у воскові для запаха. І зараз це зробив, теж позастеляв, щоб зменшити трошки об'єм вулика. То так тимчасово такі якісь матрасики в себе понаходив. Бо ну, бджоли не люблять, коли зразу і у велике таке приміщення, так би сказати, заселить їх. Тому трошки зменшив їм об'єму, так майже наполовину. І оце, кстати, де перехрестя для підтримування язиків, як вони сюди дотягнуть. Це є рівно половина гнізда. Так, ну все, в общем, готовий. Зараз закриваю.
Закриваю дверцю сюди, закриваю і шпарини зараз вон поролоном позатикаю, щоб вони, щоб їм вітер туди не дув. Щоб вітер не дув. Так. Ну тут льоток нормально є, на літо їм піде. Витяжка теж я там, де ложив ці матрасики, витяжку не затуляв. Витяжка обов'язково треба, щоб вітер циркулював їм. Ну і кришка, це кришка наверх, сюди накривається, воно плотненько стоїть усе. Так, все, в общем, рамки ці на утилізацію, на перетопку, що можна перетопити ще з цього всього. А сюди зараз йду, вже приношу, буду заселяти. Вони всі позабігали, всі на місці. Можна, можна їх переселяти. На дереві ні одної бджоли немає. Все, це означає, що сто відсотків матка тут. Так, ну все, бджілок струсив. Зараз їх трошки димком зажену. Все, вони тут, воно обсідають рамки. Навіщо їх тримати? Зараз вони дві годинки і вони почали працювати. Вон все на вуличках, як було видно, п'ять рамок. Забитих були бджіл. Я матку геть і не старався, не шукав, бо е, ну, смисл неї шукати. Там стільки бджіл на цих рамках, вони геть такими висяли, повисіли, почіплялись один за одного. Так, все, в общем, накриваю я їх. Все, їх немає що мучити. В колоді ще легше, як у вулику. Не потрібно ставити ні вощину, ні суш, ні, ні, не допомагати розплодом, я не знаю. Ну тут і не поможеш ніяк. Хіба що це трошки буде кормами, звісно, допомогти. Так що все, бджілки зараз собі там вони попадали. Можливо, на підлогу трохи, але вони піднімуться, облітаються і будуть працювати. Все, накриваю їх.
Мрія моя знов запрацювала. Не знаю, подобається мені. Вулик є вулики, вулики. Це для меду, для роботи на пасіці, а це для свого задоволення. Для красоти. Прийти собі, вон на столик сісти, чи ось тут на ганку постояти, чашечку чаю і дивитися, як в колоду залітають бджілки. Виглядає воно так по-природньому, дуже красиво. Завжди собі мріяв мати отак колоду, ну і щоб в ній жили бджоли. Все, на цьому відео закінчується. Тепер будуть інколи на моєму каналі з'являтися відео з колодою. Кому цікаво, дивіться. Кому не цікаво, дивіться про вулики. <laughs>